Ти була містом нашого життя. Тепер ти називаєшся героєм. А твої люди просять вороття. За тебе й досі стоїмо горою. Шкода, що тепер маєш ти звання. Ціною втрат, жахів, нещасть та болю. Коли в країну йшла страшна війна, інші міста закрила ти собою. Та зараз ти по всій країні, знай, бо місто роблять його вірні люди, готові завжди славити свій край по всьому світу і в усіх усюдах. Ти ж знаєш, буде наше вороття. Дасть Бог, тебе знеболимо від жаху. Герой і місто нашого життя. Це рідна українська Волноваха.